Обмін лампочок через застосунок «Дія» у дії. Українці вже замовили понад 1 мільйон 400 тисяч енергозберігаючих лампочок на обмін через Дію. Серед них у Волинській області майже 40 тисяч, повідомляють в ОДА. Віднині ж програма з обміну старих лампочок на LED розширює географію. Тепер послугою можуть скористатися не лише мешканці обласних центрів, а й жителі міст та селищ міського типу. Для цього у застосунку «Дія» потрібно обрати обмін лампочок, вказати номер телефону та обрати зручне відділення Укрпошти, зазначити тип і кількість світлодіодних ламп. За кілька днів ви отримаєте сповіщення на телефон. У вас буде 5 робочих днів, щоб обміняти лампи. Окрім лампочок для обміну, при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Можна також пред'явити документи через Дію. Можна й без реєстрації завітати до найближчого відділення Укрпошти. Якщо лампочки будуть у наявності, вам їх обміняють.